Чому важливі стосунки з батьками в дорослому віці? Сьогодні ми поговоримо про те, як будувати здоровий контакт з батьками, коли ви вже не дитина, а доросла людина. Мене звати Ольга Хмарук, я психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви – Голоси Мирних. Підписуйтесь, щоб не пропустити корисну інформацію. Сім'я залишається нашим емоційним ресурсом навіть тоді, коли ми стаємо самостійними. Дослідження показують, що якісні стосунки з батьками покращують здоров'я і впливають на тривалість нашого життя. Згадайте, кому ви телефонуєте, коли отримуєте підвищення на роботі? Хто порадіє, що у онуки чи онука випав перший зуб? Хто нагодує, коли ви не маєте сил про себе потурбуватись? Одна моя клієнтка сказала, що якби не мама, яка погодилась сидіти з її дітьми, вона би кар'єру не зробила. Отже, батьки можуть давати нам підтримку, коли ми дорослі. Але не тільки це. Наш мозок любить повторювати знайомі сценарії. Від того, як ми вибудовуємо взаємини з батьками, залежить, як ми будуємо стосунки з партнерами, колегами і навіть з власними дітьми. Які складнощі в стосунках з батьками ви можете мати? В наш час питання відносин з батьками стає ще гостріше. Стрес, спільне проживання через вимушений переїзд або економічні причини, плюс е, різниця поколінь можуть загострювати конфлікти. Нас можуть дратувати, що батьки намагаються керувати, впливати на наше рішення, а ми, як дорослі, прагнемо самостійними. Одна моя клієнтка у свої сорок плюс років скаржилась, що мама й досі коментує, з ким їй варто, варто дружити, а з ким ні. Ми можемо відчувати порушення наших власних кордонів, коли втручаються у наше життя, дають поради, як будувати кар'єру, обирати партнерів, як будувати стосунки з чоловіком. Особливо це стосується виховання дітей, коли нас вчать, як це робити. Але справа навіть не в порадах, а в тому, що ми як дорослі можемо не потребувати порад. Ми можемо цікавитись точкою зору батьків, але приймати свої рішення, бо вже можемо орієнтуватись на свій досвід і на своє бачення життя. Тож як дати коректно, з повагою розуміння нашим батькам, що вони можуть більше про нас не хвилюватись? Скажу з досвіду, що у нас в родинах часто уникають відвертих розмов, а обмін думками, на жаль, перетворюється у критику і звинувачення. Як налагодити контакт? Пропоную вам шість стратегій, які точно позитивно змінять ваші стосунки назавжди. Це не про бездоганність, а про те, що над стосунками потрібно працювати. І ми далі поговоримо як. Перше – це усвідомлення автоматичних думок. Ловіть момент, коли ви знову відчуваєте, що стали дитиною. Показниками стану є наші емоції. Ми відчуваємо себе безпорадними або надмірно захищаємось, як у дитинстві.
Беріть паузу на кілька хвилин для усвідомлення, що це реакція на минуле, а не на теперішнє. Дякую, я почула твою точку зору. Давай я трохи подумаю, а потім відповім. В розмовах використовуємо я-повідомлення. Це може звучати так. Коли ти, я відчуваю, бо мені потрібно. Коли ти коментуєш мої рішення, я почуваюся невпевнена, бо хочу мати простір для власних рішень. Встановлюємо кордони, але з повагою. Важливо чітко висловлювати, що для вас комфортно, і повторювати це спокійно, стільки разів, скільки це буде потрібно, щоб батьки нас зрозуміли. Я розумію, що ти турбуєшся, але я вирішувати ці питання самостійно. Це допоможе зберегти самоповагу і вашу, і батьків, а головне – знизити напругу. Знайдіть нейтральні теми та спільні справи. Створіть більше можливостей для спільних активностей, які можуть бути нейтральними і не викликати конфліктів в вашій сім'ї. Спільне приготування їжі, перегляд фільму, робота в саду – це зменшує частоту конфліктних розмов і додає позитивного досвіду. Переписуйте внутрішні переконання. Важливо переосмислювати свої переконання, які можуть заважати взаєморозумінню. Замість думки «я поганий, якщо не слухаюсь батьків», використовуйте «мої рішення можуть бути іншими, але вони теж цінні, вони теж мають значення». З психологом ви можете попрацювати над виявленням і заміною таких переконань, щоб зменшити почуття провини. Практикуйте співчуття. Спробуйте зрозуміти, що контроль або критика можуть бути способом ваших батьків показати свою турботу. Це не означає погоджуватись з ними в усьому, але це допомагає сприймати критику або бажання допомогти, навіть якщо вона наполеглива, не як атаку, а як бажання все ж таки бути корисними нам. Одна з моїх клієнток, Марина, завжди відчувала, що її мати надмірно контролює її життя. Вона почала використовувати я-повідомлення, про які ми говорили вище. Через кілька місяців регулярної практики їхні стосунки значно покращились. Марина тепер каже, що може відкрито говорити про свої потреби, а її мама почала більше вислуховувати. Це приклад того, як прості зміни можуть мати значний вплив на якість ваших стосунків. Якщо вам близька ця тема, збережіть це відео, поділіться з друзями, яким це може відгукнутись. Пишіть нам у коментарях, що відгукнулось найбільше. На цьому у мене все. Діліться своїми думками і враженнями в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Побачимось у наступних відео.